Щороку Galleria Porcellanato приймає участь у заходах, які організовує журнал «Дім інтер'єр». Ми представляємо новинки, які ще не були показані на ринку України.
Ми представили новинки по Максфайну, які ми в цьому році підсвічуємо, адже ми кожного року дивуємо наших дизайнерів, архітекторів та девелоперів різними новинками. В цьому році це саме використання інноваційних технологій, за допомогою яких підсвічується керамограніт.
Наш салон є площадкою, куди архітектори та дизайнери приїжджають надихнутися.
У нас були дилери з Хмельницька, вони пішли під таким ефектом і враженням, вони не знали, що плиту можна так підсвічувати. Для них це було просто такий захват і вау, невже технології дійшли до такої якості і до такої технологічної можливості.
Ми очікуємо, що новинки, які ми представили на цьогорічному будівельному бізнес-конгресі, не залишать байдужим нікого та посядуть почесне місце в проектах українських архітекторів та дизайнерів.